Ще один ефективний спосіб накопичувати гроші. Цікаво? Тоді дивись до кінця. Автоматично відкладай певну частину свого доходу. Це може бути як заробітна плата, так і будь-які інші надходження. Ось кілька способів, як це зробити. Налаштуйте автоматичне перерахування 10-15% зарплати на окремий рахунок відразу після отримання коштів. Відкрийте депозитний рахунок з щомісячним поповненням. Робіть регулярні внески в інвестиційні фонди. Налаштуйте автоматичне відрахування частини зарплати у скарбничку, якщо у вас Приватбанк, або банку, якщо у вас Монобанк, або інші сервіси, які працюють у вашому мобільному банкінгу. Таким чином ви формуєте звичку регулярно заощаджувати, не відчуваючи значної різниці у щомісячному бюджеті. З часом можна відсоток відрахувань збільшити. Став лайк, щоб підтримувати та надихати мене створювати подібне відео.